Папа Римський Франциск виступив проти заборони в Україні релігійних організацій. Про це сьогодні повідомив інформаційний ресурс Ватикану Vatican News. У недільній промові перед вірянами він сказав, цитую: «Дозвольте тим, хто хоче молитися, молитися у тій церкві, яку вони вважають своєю. Нехай жодна християнська церква не буде скасована прямо чи опосередковано. Церкви не можна чіпати». Кінець цитати. Ну, я нагадаю, що учора президент України Володимир Зеленський підписав закон за номером вісімдесят три сімдесят один, який забороняє діяльність в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Росією. У Білому домі відреагували на візит прем'єр-міністра Нарендра Моді до Києва. Радник Білого дому Джон Кірбі заявив, зокрема, що США вітають дипломатичні зусилля щодо миру, якщо вони збігаються з баченням президента Зеленського. Але він додав, що будь-які мирні зусилля передбачати діалог з Україною. Цитую, ми постійно говоримо про це. Нічого про Україну без України.